Посадовці Державного експертного центру МОЗ витрачають мільйони гривень на автівки з підігрівом керма, замовляють кейтеринг на сотні тисяч гривень і оплачують послуги з організації своїх відряджень. Все це у той час, коли медицина в країні продовжує працювати завдяки фінансовій підтримці західних партнерів. Докладніше про те, куди витрачає кошти держпідприємство МОЗу, далі. З вами Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на наш канал. Під час війни в українській державній медицині критично не вистачає грошей. Уряду щороку доводиться переконувати партнерів виділяти зі своїх бюджетів кошти на підтримку охорони здоров'я, у тому числі на зарплати медикам і закупівлю ліків. При цьому окремі посадовці Державного експертного центру МОЗ не відмовляють собі ні в чому, пише обоз.UA. Це підприємство займається наданням рекомендацій до реєстрації лікарських засобів для продажу їх в аптеках. З 2021-го центр очолює Михайло Бабенко. До цього він працював на іншому державному підприємстві – Укрмедпромі. Як з'ясували журналісти, серед десятків держпідприємств МОЗу експертний центр найактивніше оновлює свій автопарк. Лише за останні кілька років там з'явилися два чорних Hyundai Staria 2024 року випуску і того самого року випуску «Шкода Суперб» та дві «Шкода Октавія». За два Hyundai Staria держпідприємство заплатило понад 5 мільйонів гривень. Така ціна зумовлена вибором чи не найдорожчої комплектації з підігрівом керма, можливістю відчиняти двері для пасажирів пультом і преміальною акустикою Bose. Усього в автопарку центру 24 автівки. На технічне обслуговування та ремонт 20 машин посадовці уклали договір на понад 3 мільйонів гривень. Його підписали з ТОВ «Інтерциклон» у березні 2025 року. Таким чином, в середньому обслуговування кожної автівки коштуватиме понад 192 тисячі гривень. Журналіст обоз.UA подзвонив в автоциклон, представившись власником «Шкода Октавія А8», та запитав, скільки коштуватиме її технічне обслуговування. Як з'ясувалося, ціна послуги не перевищує 15 тисяч гривень. Це майже у 13 разів менше, ніж заплатить Державний експертний центр МОЗ. До того ж, ще майже 630 тисяч гривень витратять на клінінг машин. Таким чином, на кожну автівку доводиться витрачати ще близько 220 тисяч гривень на рік на обслуговування. Цілком імовірно, що співробітникам підприємства було б вигідніше їздити на таксі.
Втім, як з'ясувалось, у Державному експертному центрі МОЗ космічні суми витрачають не лише на автівки. 1 вересня 2025 року підприємство підписало договір з «Гарантсервіс» на постачання готових страв. За їжу центр заплатить 607 тисяч гривень. У меню для посадовців 13 видів десертів, 7 видів цукерок, 6 гарнірів і 10 гарячих страв. Тільки на брускети з рибою та ікрою в центрі витратять понад 17 тисяч гривень. До речі, з цією ж компанією у лютому вже укладали договір на майже 800 тисяч гривень. Тобто тільки у 25-му кейтеринг обійшовся співробітникам держпідприємства у майже 1,5 мільйонів гривень. Крім того, минулого року тут витратили майже 8,5 мільйонів гривень на послуги з організації відряджень. До слова, директор Державного експертного центру Михайло Бабенко у власному автопарку має квадроцикл та Volkswagen Touareg 2020 року. Також у декларації очільник держпідприємства вказав будинок площею понад 300 квадратних метрів в Іванковичах, неподалік від Києва. Згідно з цими даними, маєток він придбав за часів роботи у компанії «Медфарком», а у МОЗ прийшов лише у 19-му. Водночас у реєстрі прав на нерухоме майно зазначено, що реєстрація відбулась у грудні 24-го, а площа будинку складає понад 400 квадратних метрів. Право ж на земельну ділянку було отримано у вересні того ж 24-го. Звідки взялась така різниця між площами будинку в декларації та реєстрі? Загадка. Журналісти звернулися до МОЗ, а також до Державного експертного центру з проханням прояснити купівлю низки автомобілів під час повномасштабної війни. Відповіді на запит кореспонденти наразі не отримали. Представник прес-служби МОЗ Михайло Рябінчук просто перестав відповідати на телефонні дзвінки журналістів. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі! Що краще – купувати або продавати? Подорожчають долар та євро цього тижня чи навпаки упадуть у ціні? Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, що відбувається на готівковому ринку валюти та чого очікувати від курсу. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. Гривня залишається стабільною, українці все більше купують валюти. Фінансові аналітики відзначають втрату довіри співгромадян до євро і прогнозують подорожчання долара, запевнює своїх читачів видання TSN.ua. Фінансовий аналітик, член Українського товариства фінансових аналітиків Андрій Шевчишин пов'язує таку стабільність із присутністю в Україні чергової місії Міжнародного валютного фонду, яка прибула для перемовин щодо обсягів фінансової допомоги у 2026 році.
Це, до речі, вже не вперше, коли у нас працюють представники МВФ. Нацбанк тримає ринковий курс долара незмінним, показуючи, що він контролює ситуацію. На готівковому ринку курс долара незначно коливався, попит на валюту збільшився. Фінансовий аналітик Андрій Шевчишин. А голова секретаріату Ради підприємців при Кабміні економіст Андрій Забловський додав, що міжбанківський ринок утримало збільшення пропозиції валюти від аграріїв, які вже готуються до посівної озимих і закуповують пальне, насіння та добрива. На думку Андрія Шевчишина, поточний тиждень буде багатим на економічні новини. Зокрема, 8-9 вересня Держслужба статистики повідомить про те, якою була інфляція у серпні. 11 вересня НБУ переглядатиме розмір облікової ставки. Можливо, будуть позитивні результати перемовин з МВФ. А Кабмін завершить проєкт держбюджету на 26 рік. Всі ці події можуть внести ясність у те, як довго триматиметься нинішній курс гривні до долара, робить висновки Андрій Шевчишин. Поки девальвація гривні відкладається ще на тиждень, на готівковому ринку можливі як невеликі коливання курсу біля 41,5 гривень за долар, так і його поступове зростання у продажу, враховуючи підвищення попиту на валюту з боку населення. У свою чергу Андрій Забловський прогнозує збільшення коливань курсу як на міжбанку, так і на готівковому ринку. Так, на його думку, курсовий коридор на міжбанку буде від 41 гривні 20 копійок до 41 гривні 50 копійок за долар. На готівковому ринку від 41 гривні 50 копійок до 41 гривні 80 копійок за долар. Що стосується девальвації гривні, то Олег Пендзин упевнений, що її відкладено мінімум до середини вересня. Експерт вважає, що для цього є кілька важливих макроекономічних чинників. Наприклад, Кабмін досі не підготував проєкт державного бюджету на 2026 рік. Головна причина, на думку Пендзина, що досі не досягнуто угоди з МВФ про нову програму кредитування України з боку фонду на 26 рік і далі. Перемовини тривають, від них залежить, якими будуть макроекономічні показники у головному кошторисі країни на наступний рік. Говорячи по-простому, ми просимо у борг більше, ніж нам пропонують. Це необхідно, аби збалансувати держбюджет, не допустити стрімкого зростання інфляції, підвищити у наступному році соціальні стандарти, мінімальну зарплату та пенсію, проіндексувати пенсії тощо. А наостанок традиційне питання експертам: валюту купувати або навпаки продавати? Андрій Шевчишин зазначив, що у серпні українці активно купували валюту. За даними НБУ, фізичні особи у серпні придбали готівкової валюти на 385 мільйонів доларів більше, аніж продали.
Нагадаємо, у січні долар почав швидко дорожчати. Курс продажу готівки досяг 43 гривень за долар, що викликало ажіотажний попит з боку населення. Надалі курс поступово пішов униз, і ті, хто запасся баксами, розраховуючи на подальше подорожчання, на початок вересня втратили близько 1,5 гривень на кожному доларі. А от тепер купівля доларів знову має сенс, вважає Андрій Шевчишин. За його прогнозом, до кінця року долар може подорожчати до 43 гривень за долар, а можливо навіть більше. Андрій Забловський зазначив, співгромадяни втрачають інтерес до євровалюти. Так, у серпні чиста купівля готівкового євро впала майже на 40% з 312 до 193 мільйонів євро, а чиста купівля долара зросла більше ніж у 10 разів і порівнялася з обсягами придбання євровалюти. До того, частка євро у купівлі 4 місяці поспіль зростала, а долара знижувалась. Головною причиною зменшення інтересу до євро стало, швидше за все, його тривале здешевлення, а супутньою причиною – завершення сезону відпусток українців у державах ЄС, де євро є основною грошовою одиницею. Наразі експерт радить зосередитись на купівлі доларів, бо євро може ще подешевшати. Забловський пояснив, що 17 вересня Федеральна резервна система США, аналог центробанків інших країн, може зменшити облікову ставку по долару, і це призведе до його зміцнення щодо інших валют, у тому числі і євро. Олег Пендзин рекомендує зачекати з купівлею валютної готівки. Перш за все, це стосується власників гривневих депозитів і облігацій внутрішньої державної позики. Він наголошує, що за 8 місяців року ці фінансові інструменти показали свою прибутковість, тому не варто достроково забирати з банку гривневі вклади, позбуваючись уже зароблених відсотків. Продавати валюту експерти також без нагальної потреби не радять. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.